Так, де голубчик.
Що там, де там? Хто там?
Тут один рижик. І один такий, як Тася. Доставай.
Їх тут два, да?
Да. Он то подивись, нахилися. Ну ось, на сьогодні передавали нам на вечір дощ. Туча йде, велика, <laughs> але вона знову мимо. Буде дощ чи не буде? Хоч трішечки. Це ж несправедливо, це ж неправильно. Усім привіт! У нас сьогодні наступний день. Ніякого дощу у нас так вчора не було. І так уже декілька днів підряд нам передають зливи, передають дощ. <laughs> І вони вокруг да около ходять, поливають, а у нас і не капнуло. Десь колись е, тижня два назад щось дрібненьке прийшло, пилячку притрусило і все. На город, мабуть, не буду й показувати, мені туди й ходити не хочеться. Нічого не росте, один жах.
Корови пасуться. І слава Богу, що це балка, тому що ну, трошки тут хоч трохи є трава. Балка держить вологу і травичка зеленіє, коровам є де пастися. Дуже полюбляють вони тут очерет оцей. І отак як дивишся, коли ми переїхали чотири роки тому, то цей очерет був майже біля дороги. Ну, метрів так п'ять від дороги. А от коли корови пасуться на очереті, вони його, по-перше, дуже гарно їдять, а по-друге, вони з'їдають і очерет відходить до води все далі і далі. Тобто у нас пасовисько на балки стає все більше і більше. І ще чотири роки тому оцей очерет можна було пройти пішком. Ми навіть мотоблоком їздили е, з тієї сторони на цю возили сіно. Тобто настільки тут було все сухо. І на місці цього ставка була така невеличка калюшка посередині стояла, де ходили цаплі, їм було по коліно і висобирували останню рибу. У нас навіть на той час у людей повисохали були колодязі. Навіть в колодязях попропадала вода. От якось так було таке время, що вода пропадала, пропадала, люди почали чистити колодязі всі. Комусь допомагало, комусь не допомагало, ставки висихали. Ну, прям була біда-біда. А потім якось, якось, що воно трапилось, що воно, з чим воно це зв'язано, що вода підійшла, ставки наповнилися, балки стали вологі, слава Богу, є трава, бо на толоках уже трави і немає. У нас не було жодного доща відтоді, як ми висадили огороди. Висадили огороди і не капнуло. Все сухуще. На томатах лежить капелька, трошки поливаються. На огірки ставлю відра, нагріваю воду і поливаю теплою водою. Щоб ви розуміли, у нас, от, наприклад, в мене картошка тут. І отакі тріщини. Ой, де? Зараз я зменшу, бо неправильно показує. Ось у мене влазять сюди пальці. Це така, та це ще не сама велика. Зараз, зараз десь знайду тут більшу. Тут по всьому городу тріщини. Ось. Дивіться, сюди влазить вся моя ладошка. Такі тріщини по всьому городу. Цибуля, картошка без разниці.
Трошки зменшу. Нема ніякого бажання вже тут нічого робити. О, все. Це по картошці. Яка тут буде картошка? Ніякої картошки тут не буде. Отакі тріщини в землі. Так, ну, прийшла до картошки, ось принесла відро ціле. Хочу спробувати викопати два кущі. Тут, о, тут ці прольоти, три прольоти, у мене найкраща картошка, бо тут трошки е, добрива ми кидали, тобто перегною, то вона трошечки така гарненька, там далі ще гірша. Там кущі дуже маленькі. Ну, викопаю де краще, щоб подивитися, що тут. Таке время ми вже копали і молоду, можна було нарити і щось поїсти. Ну, отаке. Оце така раз. Тут уже підрила, то треба буде ще викопати. Це з картошини дві ягідки. Це теж треба викопати. Це я зараз нарию тут. Ось і це викопаю. Оце отаке. Ой, оце отакий урожай. Ну, виросте вона трошечки. Ну, що тут виросте? От що тут виросте? Це така картошка. Це треба викопати, бо зів'яне все. І все. Все, навіть рити більше не буду. Тут картошки дві жмені отаких от. Ну, на суп мені хватить. Оце дві жмені картошки. <laughs> Оце викопала. Скільки я тут викопала? Три чи чотири кущі. Отаке дрібно... дріботиння отаке. Оце в нас такий урожай.
Цибулька Exhibition, та, що я садила розсадкою, і не поливається, ну, набирає цибулинки, тримається. Ось така вона вже більш-менш така по три садила ось. Хоч і посуха, ну, цибулинки потроху наливає. Що по тепличці? В тепличці ті, що помідори були, вони в'яжуться, квітнуть. Є такі китички. Мишка недалеко пасеться, реве. Навіть ось уже є такі, що біліють. Це санька. Ну, в теплиці ж я їх натикала дуже густо. Дуже густо натикала, бо малесеньке все було. А тепер йому тут дуже тісно. Перчик хаски. Надранній перець, дуже його полюбляю. Завжди вирощую розсадою, щоб був ранній-ранній перчик. Він навіть в розсаді, уже коли висаджувала, то були такі квіточки. Хоч його вершки і приморозило, він одійшов і вже перчики є. У мене тут десь навіть є вже синенький. Це синенький лейре, мої улюблені. Отак. Квітнуть, в'яжуться. Я в тепличці садила небагато, три кущика. Ну, мені цього достатньо на перший час. Те, що висаджувала безпосередньо в ґрунт, також в'яжуться помідорки. Сорти тут перепутані. Поки я тикала, смикала з цією розсадою, все воно перемішалось, перепуталося і садилося все підряд. На грядки також синенькі, гарно себе почувають. Це сорт Лере з отаким зеленим листям. Це трошки інший сорт, забула назву. Також викидаю квіточки. Чистенькі, гарненькі. До речі, обробляла синенькі актофітом.
Ага, ось вже квітує. Вже всі на бутонах і ці. Обробляла сині актофітом. Дуже мені сподобалося. Це біологічний препарат. І срок очікування в нього доба. <clears throat> Він гарно працює і колорадським жуком, саме личинку. Вбиває гарну личинку. Обробляла синенькі один раз і стоять чистенькі, гарненькі. Тобто актофіт працює дуже добре, тому що хто вирощує баклажани, ті знають, <clears throat> як важко боротися з колорадським жуком на них. Не хочеться ж, не потравиш його звичайним отруйником, тому що плоди збираєш на протязі всього сезону. Тому отакий біологічний препарат – це просто вихід. І в такий час вже мають бути і огірочки, хоч як я з ними не носилася, садила розсадкою. Ну, от в такому вони стані. Зараз хочу зайнятися все це промульчувати. Вони трошечки піднялися, садила огірки отак виямок, отак виямок, щоб зручно було їх поливати, бо так ніяк, так вода затримується. От. Це сорт Маша. Бачите, вони ще не квітуть, але огірочки вже зав'язуються. Треба їх мульчувати. Я думаю, ще тиждень і вони почнуть вже підростати трошечки. Ну а так ніяк, в таке время вони вже мають бути. Так само і амур. Є вже зав'язі на огірках. Ну, тепер їм треба волога і волога. Ну, а поки я чекаю урожаю свого городу, то поїхала до магазину, купила огурчиків, помидорчиків. Отакі огурчики. Гарненькі, смачненькі, але коштують п'ятдесят гривень за кілограм. Отакі помидорки, такі більш-менш які їстівні і схожі На настоящий помидор сто десять — сто двадцять гривень. Отакі за сто десять. Два дні назад купувала, трішки більші були сто двадцять. Картоплю не купувала. Думаю, що обійдуся <laughs> тією, що накопала. Ну, картопля теж близько п'ятдесяти, по-моєму, сорок шість чи сорок вісім, щось отаке за кілограм. Отож такий я огородник, <laughs> вирощую, вирощую, а досі їздю в магазин і купую овочі, які дуже дорого коштують. По таким цінам багато не наїсися. Все ж таки маємо надію, що все буде добре. Тож на цьому все. Всім миру, добра і здоров'я. І до нових зустрічей!